Згідно нашого профільного закону, особи зникли безвісти за особливих обставин – це особи, які зникли у зв'язку з збройним конфліктом, воєнними діями, окупацією частини території України, а також з надзвичайними ситуаціями природного і техногенного характеру. Тобто таке визначення дає нам закон, і особа набуває цей статус з того моменту, коли відомості про неї внесені в відповідний реєстр, яким ми займаємось, і вважається зниклою безвісті з того часу, коли було заявлено про те, що вона зникла безвісті відповідно до органів Національної поліції. На сьогоднішній день в нашому реєстрі міститься понад 37 тисяч записів щодо зниклих безвісти осіб. Виходячи з того визначення, яке я тільки що озвучив, сюди підпадають і військові, і цивільні, в тому числі діти, в тому числі громадяни інших країн, які на законних підставах перебували на території України. Коли отримали цей реєстр від Міністерства реінтеграції, там було понад 9 тисяч записів. Да? Зараз набагато більше, ми пропрацювали і понад 37 тисяч записів маємо в реєстрі. Питання в чому? Обов'язкова вимога попереднє звернення до органів Національної поліції. Що стосується військових, цей процес відбувається, скажімо так, планомірно. Якщо такі обставини з'являються, в принципі, сім'ї військових інформовані, як їм діяти. Да? Як правило, там декілька днів проходить після отримання сповіщення, і вони звертаються. Вони звертаються в поліцію, інформація надходить до нас, відповідно, військовослужбовець, який зник безвісті, набуває цей статус. І коли родина звернеться за отриманням витягу, витяг вони цей отримують дуже швидко. Що стосується цивільних, не так вони згуртовані, не, скажімо так, можливо, не зовсім ефективно працюють ці алгоритми інформування, як вони мають діяти, тому часто випадки, що вони звернулись, наприклад, в НІП, заповнили анкету в Червоний Хрест, а потім вже дізнаються, а, точно, треба ще звернутися в Національну поліцію. Або якщо вони вважають, що є матеріал, що їх родич перебуває в заручниках, відбувається якийсь судовий процес, то не треба звертатись в поліцію, того що і так відомо, де він знаходиться. Ну, на жаль, так. Наразі обов'язковою вимогою для того, щоб обліковий запис з'явився в реєстрі, є звернення до органів Національної поліції з відповідною заявою, що особа зникла. І якщо сукупність інформації і обставин, при яких особа зникла, відповідають тому визначенню, яке я навів, особа відповідно отримує статус зниклої безвісти за особливих обставин. Статус особи зниклої безвісти за особливих обставин передбачає те, що ця особа може бути, скажімо так, в полоні, ця особа може бути цивільним заручником або особою, позбавленою особистої свободи.
Ця особа могла загинути, але наразі ми не можемо провести відповідні заходи з ідентифікації цієї особи, відповідно, там розслідування ще по цьому факту проводиться. Тільки після того, як ми зможемо працювати з тілом, з рештками і експертним шляхом установити факт, що це саме ця особа, тоді будуть припинено відповідний статус в нашому реєстрі. Наразі зробити градацію, скільки перебуває в полоні, цю цифру офіційно краще отримувати від Національного інформбюро або від Координаційного штабу. Чітко можу назвати цифру, що наразі в нас в реєстрі 2124 дитини, які рахуються зниклі безвісті за особливих обставин. Ми говоримо про осіб, яким був припинений статус зниклих безвісті. Така цифра зараз становить понад 2000. В більшості випадків це за результатами опрацювання списків осіб, які повернулись з полону або були звільнені з території РФ, підтвердили, що ці особи дійсно вже на території України або інших держав, і припинили їм відповідний статус. І є певна кількість там, де підтверджено після заходів по ідентифікації, що особа дійсно загинула. Ми ж знаємо, що відбуваються обміни полоненими, звільнення заручників, в тому числі відбувається репатріація тіл загиблих, які обмінюються сторони. Цивільний заручник або особа, яка позбавлена особистої свободи, вона не може бути обміняна. По міжнародному гуманітарному праву цивільних заручників не може бути, а якщо вони є, вони мають бути звільнені. Тобто громадяни називають це обміном, але по суті це не обмін, це їх звільнення. Це їх звільнення. Деякі процеси повернення цивільних громадян відбуваються спільно з процесами обміну військовополоненими, але разом з тим ми знаємо, що певна кількість цивільних осіб самостійно можуть звільнитися, повернутися на територію України. Так як ми говоримо, що це велика проблема, що цивільні заручники, їх взагалі не має бути, да, по міжнародному праву, тому ми бачимо, що Росія намагається створити фейкові кримінальні факти кримінального переслідування, і от в багатьох випадках ми фіксуємо факт перебування людини цивільної там за допомогою публікацій в ЗМІ, судових процесів або інформації, що когось засуджено, або там когось притягають до відповідальності, начебто за вчинення якихось злочинів. Це, скажімо так, є такий теж великий пул, з яким ми працюємо для того, щоб накопичувати інформацію в реєстрі. Самі робочі механізми у нас, по-перше, це по лінії Червоного Хреста. Так? Вони, виконуючи вимоги Женевської конвенції, мають забезпечити обмін сторін інформацією щодо осіб, які перебувають в полоні, в тому числі в заручниках. Це раз, це ми називаємо таке офіційне підтвердження. Друге, це дійсно під час проведення обмінів отримується інформація, з ким разом наш військовослужбовець або цивільна особа перебувала в місцях позбавлення волі на окупованій території або на території Російської Федерації.
І тому після кожного обміну ця кількість фактів підтвердження або фактів з'ясування, хто де перебуває, в яких він умовах, який його стан здоров'я, дуже велику кількість інформації ми отримуємо. Крім того, аналіз телеграм-каналів, Ютуба, інтернет-простору Російської Федерації і цих квазіутворень ДНР, ЛНР дає нам можливість тут зібрати такий матеріал. Іноді необхідно використовувати спеціальні програми, іноді вже звертаються рідні, близькі до слідчого щодо проведення портретознавчої експертизи і підтверджують теж таким фактом, що особа перебуває в заручниках або в полоні. Після того, як ми встановили таку інформацію, але цією роботою і крім нас займаються координаційний штаб, об'єднаний центр при СБУ, ми всі між собою цією інформацією ділимося. Це в саму першу чергу. Далі НІБ, якщо на даний момент ще не направлено запит на Червоний Хрест, щоб офіційно підтвердити, вони цей запит відповідно формують, направляють і далі вже, маючи чітку інформацію, що людина в полоні або в заручниках, включаються процеси щодо подальших проведення переговорів через координаційний штаб, формування списків для обміну і так далі. У нас є декілька можливостей, варіантів звернутися. В першу чергу, там самий потужний – це наша гаряча лінія 1698. І як тільки у людини виникають будь-які питання, як тільки їй стає відомо про обставини, що хтось з рідних, близьких зник, як правило, перші двері, куди вони звертаються, то те, що стосується роботи секретаріату, уповноваженого. Це гаряча лінія, да, яка обслуговує безпосередньо уповноваженого, секретаріату уповноваженого і працює саме по цим питанням. Тобто вони від самого початку до кінця будуть розповідати, який алгоритм, куди слід звертатись і як послідовно діяти у всіх цих питаннях. Далі ми розробили анкету, за допомогою якої рідні, близькі можуть надати максимальну інформацію, навіть якщо вони вже все передали в поліцію. Наша задача реєстру, крім того, щоб надати статус, накопичувати максимум інформації по особі, яка зникла безвісті. І цю інформацію потрібно збирати максимально швидко і оперативно, тому що йде час, щось забувається, якісь люди кудись виїжджають, переміщуються, і задача зібрати максимум інформації. Тому от заповнення такої анкети і подача її – це, скажімо так, ще одне джерело наповнення реєстру і забезпечує обмін цією інформацією. Крім того, ми проводимо постійно прийом громадян, і ми маємо представників в 15 регіонах, це представники уповноваженого, до яких можна зателефонувати, записатися на прийом і так само отримати допомогу по всім питанням, починаючи з алгоритму дій, закінчуючи питанням там соціального забезпечення, кому що передбачено у разі отримання такого статусу.
Багато дзвінків на лінію?
В середньому 70-80 в день. Але це ще впливає від того, які події в нас відбуваються на лінії фронту. Не раджу родичам поширювати інформацію по зниклих безвісті по незрозумілим соціальним мережам, незрозумілим каналам, Телеграм і так далі, того що це особисті дані, персональні дані особи. На жаль, є випадки, коли шахраї користуються цією інформацією, вони розуміють, що рідні, близькі в такому психологічному стані, коли когось розшукують, то вони готові віддати останні гроші, але щоб хоча б мати якусь надію або отримати інформацію, на жаль, такі випадки є. Тому є державні структури, є громадські організації, які, скажімо так, тривалий час опікуються цими питаннями і мають конкретні результати своєї роботи. Туди так ми радимо звертатися. Але роздавати в незрозумілі групи особисті дані – це є дуже ризиково. Кожен випадок, коли пропонують спочатку скинути гроші, одразу треба звертатись в поліцію або в Службу безпеки України. Таких випадків багато. Крім того, ми розуміємо, що стосується і військових, і цивільних, дуже часто хочуть використати цю можливість спілкування безпосередньо з рідними, близькими для вербування або агітування робити якісь дії, здобувати інформацію, діяти на користь країни-агресора. А якщо це не виходить, можуть використовувати для того, щоб розкачувати, скажімо так, соціальну напруженість на території країни. От нам часто розповідають ситуації, коли рідним скидають списки, кажуть, що ваш військовослужбовець включений в цей список, його мають обміняти. Потім відбувається обмін, кажуть, бачите, сторона України відмовилась його забирати, виходьте на майдани, виходьте, пікетуйте під державні установи і так далі.